Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про останній місяць зими, який має назву лютий. Тож дивимось на малюнки та уважно слухаємо мене. В народі кажуть, місяць цей лютує, бо веснонько чує, лютий останній місяць зими. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. А ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко, хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє усе одно лише один бік, другий при цьому мерзне. Саме тому й з'явилась приказка: лютий корові вдень бік нагріє, а вночі ріг зіб'є. Але яким би лютим не був цей місяць, весна вже не за горами. Лютий зиму видуває, а лютневий сніг весною пахне. Лютий дволикий місяць і теплом приголубить, і морозом налякає. То січнем потягне, то березнем прозирне. І все ж таки лютий – кінець зими, початок весни. А зараз послухайте віршик, який має назву «Лютий». Лютий морозець гукає, малюки нехай тікають. То пройма до кісточок, одягаю кожушок. Починаю в сніжки грати, він хапає рученята. Одягаю рукавички, а мороз щипає щічки. Ось такий він лютий, останній місяць зими.